Привіт, друзі! Ви на каналі Follow Your Dream, і в цьому відео я вам покажу, як за звичайного телефонного держака, ось такого простенького, ви його могли бачити на селфі-палках, вони окремо продаються на Аліекспресі, зробити такий ж самий держак, але для планшета. Справа в тому, що навіть на Аліекспресі немає для планшетів отаких самих держаків. Є трошки інші, і, або такі зовсім масивні, і всі вони стоять якихось дурних грошей. Оці от стоять десь п'ятдесят-шістдесят центів. одинадцятого одинадцятого я два штуки купив за долар. Тому о, дешевих я не знайшов. Може, погано шукав, але не знайшов. Справа в тому, що чотири роки тому ми купили для себе отакий от планшет Lenovo Tab чотири вісім плюс. Ми його купляли для нашого дрона ді джей ай Mavic Air. Нам хотілося мати великий екран, щоб їм було зручніше керувати. Тут гарний екран, на той момент тут були дуже гарні характеристики, тут Qualcomm-овський проц, чотири гіга оперативи, є навіть модуль ел ті і, тобто з нього можна телефонувати навіть на дві сімки. І це було дуже зручно. Ми приїжджаємо, якщо приїжджаємо в іншу країну, ми могли і свою сімку тут мати, і іншу сімку мати. Наприклад, під інтернет тої країни, в якої ми перебували. Справа в тому, що чотири роки тому я свій телефон розчавив. Я його поклав до наплічника, там були наші котілки, і вони його причавили, коли ми пакувались в машину, їдучи автостопом. І зараз цей планшет, він став для мене основним девайсом. Тобто я з нього телефоную, ми з нього дивимось інтернет, ми його беремо во всі наші мандри. Інколи мені було бажано встановити планшет на штатив, щоб зробити фото. Або використовувати його в якості навігатора в машині. Але для всього цього треба такий держак. І де його взяти? Зараз я вам покажу, як його переробити зі звичайного телефонного держака. Для цього нам буде потрібно пасатіжі, пила, викрутка, дві звичайні велосипедні спиці. А обов'язково в них потрібні оці от кліпси, заглушки, я не знаю, як вони називаються, пістони. Беріть саме длінші. Їх вартість дуже замала, тому візьміть декілька, щоб поекспериментувати. Я беру, які є саме длінші в магазині, ті й беру. Зараз я покажу, що ми будемо робити. Беремо першу спицю і трошки її, от бачите, якщо до кінця закрутити, то сама спиця починає вилазити. Ми довертаємо її десь так, щоб ми могли відпилити оцю шляпку. Бажано саму спицю не викручувати, бо якщо ви зажмете, то ви передавите оцей отвір, який є. Тому краще це пиляти зі спицею. Але треба зробити так, щоб ви пилою не пилили і саму спицю, бо дуже довго у вас часу йде на це. Я от закріплюю ось так. І головне тут спиляти оцю от шляпку. Це дуже швидко робиться.
Ось, шляпка відпилена. Далі що ми робимо? Ми ще трошки відкручуємо. Закручуємо так. Нам треба зробити надпил для того, щоб можна було використовувати викрутку. Тобто робимо отаке, як, як на шурупі, під викрутку. Є. Головне, щоб викрутка сюди могла зайти, і ми могли крутити. От зараз я відпущу і, бачите, є можливість крутити. Те ж саме робимо з іншою спицею. Вставляємо, зажимаємо. Так. Міцніше зроблю. Так. Є. Так. Ну ось, дивіться. Під викрутку можна крутити. Зараз беремо оцей телефонний держак. Дивіться, друзі, тут є два гвинтика, які нам викруткою треба відкрутити. Відкручуємо їх. Вони являються як стопором. Цей же самий стопор ми вже з вами зробили на нашій спиці. Відкручуємо. Там є пружинка, тому обережно, щоб не випали ці всі болтики. Так? Ось пружинка. Так, інше я ще не докрутив. Так, і ось тримач, пружинка. Ось бачите, да? Ось так, така конструкція оцього держака. Тобто, оце два стопора. Тут отвір одного діаметру, там трошки меншого. І коли ви тягнете, так, то оці от стопорки, вони стопоряться там, де вже діаметр стає меншим. Те ж саме буде і з нашою спицею. Тепер беремо нашу спицю і вставляємо її замість рідних оцих от металевих конструкцій. Вставляємо її там, де пружинка, і закручуємо зробленим нами отакою заглушкою. Так, ось накручуємо.
Ну, десь так, щоб можна було потім ще викруткою доставати. І ось дивіться, друзі. Оця от заглушка, вона має той самий діаметр, що і рідна. І воно, ось, бачите, воно фіксується. Тобто, наша задача зараз подивитись, щоб оцей болт тільки-тільки-но показувався тут з отвіру, і зробити здесь нахил, для того, щоб воно впиралось. І те ж саме зробити з іншої сторони. А якщо нам потреба буде зняти цю спицю, то ми вже скористуємося викруткою. Ось дивіться, ми потім ще іншу вставимо спицю. Сюди ж. Так. Пружинку надягаємо. Зараз ми можемо зробити довжину, яку нам потрібно. Хоч для десяти дюймів, хоч для семи дюймів. Вони з'ємні. Якщо ви навіть захочете повернути все назад для телефона, ви вставите оцю рідну. Для того, щоб вони тут от вверху отак от не хитались, ми їх повернемо друг до дружки е- і з'єднаємо їх за допомогою ось такої палички від чупа-чупса. Вони скрізь валяються біля дитячих садків, біля шкіл, входу, так що ви ну, завжди знайдете їх на дорозі, або купіть чупа-чупс, та себе порадуйте. І воно буде як ребро жорсткості. Так, також, щоб ця пластмаса, може, не царапала вам планшета, то може ще її так в цю термооплітку загнати, і вона буде така більш м'якенька. Ну що, давайте будемо робити. Беремо маркер. Так. І отак. Помічаємо, де нам треба їх загнути. Є. Відкручуємо назад. Відкручуємо тут. І зараз неважливо, просто ми їх повертаємо. Беремо пласкогубці і ось в цьому місці ми беремо отак от їх згибаємо, цю спицю. Так. Одна є. І те ж саме роблю з іншою. Ось тут мітка. І згибаю. Під кутом дев'яносто градусів. Є. Бачите? Зараз підіймаємо спицю догори. Закручуємо її так от міцно. І опять плоскогубцем отак от її вивертаємо догори. Оп.
Якщо там у вас є молоточок, можна трохи підстукати. Якщо ні, ну воно і так буде нормально. Так, перша є. Так, давайте другу. Так само. Зажимаю до тисків. Це можна робити і в руках, але треба мати такі міцні руки, щоб втримати це все. Так, ну і ось роблю з цією теж саме, так от вигинаю її. Так, ну начебто є. Так, зараз вставляємо те, що ми зробили. Одну спицю. Закручуємо її. Другу. Так. Також само закручуємо. Бажано до кінця, щоб точно виміряти довжину. Ось дивіться. Так от ми зробили, і вони фіксуються. Вниз вони далі не їдуть, а так от вони регулюються, бачите? Так. Ну а зараз приміряємо до планшета. Буде воно у нас так от виглядати, бачите? І отак от буде розтягуватись і тут фіксуватись. Для того, щоб було зручно і однаково, ми заміряємо по одній довжині. Тобто, от, ну, десь отак от, на такому натягу. Треба не дуже, щоб воно його прижимало, от бачите, щоб ще був вход. І не дуже, щоб було повільно. Ну, десь отак от. Тобто я для себе помічаю маркером, що десь отут треба буде робити наступний загиб. Другий ми просто беремо по аналогії з цим. Так от прикладаємо друг до дружки. І от виходить, що десь отак от теж. Отак. Тут треба робити його. І ми направляємо один до одного. Тобто зараз наша задача от сюди його повернути, а цю сюди повернути. Знов скористаюсь тисками. Встановлюю по цій міточці. Так. Дивлюсь, щоб вона при наклоні дивилась в ту ж саму сторону, як і оцей наш перший загиб. Так, і можна просто навіть руками. Зараз я міцніше закручу. Так. Ось, бачите, сюди вона дивиться. Сюди ж саме я його отак от і нахиляю.
Оп, навіть руками. Це можна зробити. Є. Наступну сторону вставляємо, закріпляємо. Ось рисочка. Так, десь так. Вставляємо, закріпляємо і нахиляємо в тому самому ж напрямку. Отак. Оп. Є. Ну ось що у нас вийшло. Десь буде отак. Тут посередині ми розпиляємо, скріпимо отак от через оту, цю палицю, може ще й надінемо оцю обмотку термоусадку. І треба трохи нахилити, щоб воно мало такий, як козирьок. Тобто буде бажано б ще й нахилити. Ну, можна прямо зараз зробити цей нахил. Треба сюди нахилити. Тобто, якщо я так от поверну, то це в зворотньому напрямку. Зараз вперед. І, мабуть, мені тут знадобиться молоток, бо тут дуже мала така відстань. Так. Так, ну, нахиляємо. Так, є. Ну, ось отак от воно вийшло. Бачите, це буде такий от як козирьок для того, щоб тримати зверху планшет. Ось. Треба його, може, ще, ще трошечки нахилити. І те ж саме будемо робити з іншою стороною. Так, тобто її треба сюди. Вставляємо її, закріпляємо. Те ж саме десь на таку відстань. Так, і треба теж уперед. Міцніше. Так. І знов молоточком. Так, є. Дивимось. Ну, ось отак воно получилось. Бачите, отак от буде такий козирьок, який буде тримати іншу сторону планшету. Отак от буде віддвигатись. Можна трохи нахилити, ну там вже я вже зроблю, як мені потрібно. Зараз треба десь посередині їх відкусити і з'єднати за допомогою палички від чупа-чупса. Ну, для цього нам треба буде знов розібрати. Думаю, цими кусачками спицю можна розкусити. Так, десь на половинку будемо робити. Десь отут. Все, отут. Так, майже десь на, на сантиметр. Так. Кусаємо.
Є, відкусились. Так. І тут, щоб вони були стик в стик. Так, ну, десь отак. Так воно буде. Так, десь тут. Відкусую. Єсть. От, отак от у нас і майже вже закінчена робота. Треба трохи їх випрямити. Відкручую викруткою. Можна пальцями. Так, беремо паличку від чупа-чупса. Тут є дирочка з іншої сторони. Так. І відміряємо. Ну, отак от ставимо один до одного. Так, і дивимось. Отут. Так. Відкусуємо. Ну що, приміряємо. Так, це одна вставляємо. Другу. Ну, ось вона буде десь так. Ще можна термоусадку. Вставляємо ту ж саму довжину. Отак, і воно буде трошки м'якіше. Попрацюємо трохи запальничкою. Отримаємо дуже міцне ребро жорсткості і збираємо. Одягаємо. Так. Сюди пружинки оці. Так, закручуємо. Остаточно вже викруткою докручуємо до кінця. Ну ось, друзі, дивіться, як гарно все у нас вийшло. Воно дуже міцне, не тремтить, дуже гарно воно працює. Давайте приміряємо до мого планшета. Треба ще дивитися, щоб оці от штуки не натискали вам на клавіші. Тому я так буду робити поміж кнопкою гучності і включення планшету. Ось так він буде триматись. Дивіться, як гарно. Він дуже міцно тримається, ось не випадає. Дуже гарно. І головне, друзі, головне, якщо ви хочете повернутися, наприклад, до телефона, у вас є оці от рідні кріплення.
Ви їх нікуди не викидуєте, десь хай воно лежить. Якщо вам буде потрібно на телефон, поміняєте, буде, буде телефон. Потім поміняли, буде вам під планшет. І все гарно працює, воно тут м'якеньке, нічого воно там не, вам не пошкодить. І ось я буду отак от використовувати. Ось дивіться. Яка гарна річ. Друзі, якщо вам сподобалось відео такого плану, я ще в майбутньому буду багато чого різного знімати. Тому підписуйтесь, мені буде дуже приємно, ставте лайк. А зараз до побачення, до нових зустрічей. Па-па!